Друзі, всім привіт! Слава Україні! Приїхала чергова партія посилочок. Що хочу зауважити, бачите, як тепер приходять вони не запаковані, просто номер треку наклеєний і так воно йде. Так само ще одна посилка, це така точилка, зразу видно. Просто на пакетик наклеюють, тут адреса, і так воно все йде. Ну, дві прийшли так, три прийшли так. Ну, давайте зразу з них і почнемо дивитися. Мав таку одну, замовляв для себе. Попередня стерлася, ну, відпрацювала 2 роки, навіть більше. Але єдине, що стирається, це кераміка. І можете бачити, вона знімається, чиститься, все миється. Замовляв таку саму, бо вже провірена. О, як буде працювати ця, побачимо. Попередня мала такі пластини, ну, що наклеюються такі, і не ковзала. Ну, ця не знаю. До речі, прийшла ще якась посилка, невідомо, ніхто її не замовляв і невідомо, що це прийшло. Так, давайте другу глянемо, теж без упаковки. Просто, ну, бачите, коробочка приїхала. Ну, та й приїхала собі. Адаптер живлення на LED діоди замовляли. Можете подивитися, поставити собі на паузу, почитати: 12 вольт, 3 ампери. Тобто є різні описи під відео, лишу ссылочку на продавця, блін. Нормальні ціни, висилає швиденько. До речі, посилки приходять буквально за 10 днів. Блін. Так, і це та посилка, що я чекав з попереднього відео. Чехол з броньованим склом для камери. Давайте подивимося, чи воно так дійсно є. Так, розпакуємо, глянемо, провіримо. Так. Магнітна зарядка. Як буде працювати, побачимо. І можете бачити дійсно тільки камери. Ну, фонарик чи спишка не закрита. Тільки закрити, бачите, он фокусує вам, блистить. Скло стоїть тільки на цьому. Ну, заодно і провіримо, як воно сядеть у нас. Чи воно буде захищати хоч більш-менш. Так. О! Ну що, можу вам якось подивитися. Бачите, сфокусується, ні? Так само, ну, до міліметра закриває трошки. Тобто ви екраном вже не будете по цьому, по столі, блін.
Ну і камери. Можете глянути, як закрили камери. Все закрито. Єдине, що кажу, фонарик і датчик у нас не закритий. Ну, нічого, побачимо. Я кажу, це як буде працювати, як воно себе покаже, побачимо на практиці. Так, давайте їдемо далі. Так, сюди. Так, це у нас має бути фільтр до пилососа. Якщо я не помиляюся. Попередній вже свій ресурс вичерпав. Замовили новий. Так, що у нас є? Є поролончик в комплекті. Можете бачити, це до самсунгівського пилососа і фільтр, який також чиститься, але з часом він виходить з ладу і треба замовляти новий. До речі, ссылку на продавця лишу вам в описі під відео. Заходьте, дивіться, на дуже, ну, багато моделей є, вибір великий. Так, і давайте цю нашу невідому посилку. Що у нас тут приїхало, не знаю. Що це може бути? Акуратно відкриємо, щось тоненьке, маленьке. В принципі, нема нічого. Що це таке є? Без поняття. 4 пін, 10 мм. Ага, це якісь роз'єми. Але хто їх замовляв? Ніхто не замовляв. Чому приїхали? Ну, до речі, друзі, пишіть в коментарях під відео, чи ви так само такі получали. Давайте глянемо, відкриємо одну 10 штук. Що це за роз'єми? Не знаю, бачите, можете, як вони відкриваються. Чи сюди, чи звідси. Ага, звідси якось сюди. Ось такі, бачите? Тобто, чи припаюються, чи ми просто сюди запихаємо кабеля і просто закриваємо. Ну, можете поставити собі на паузу, подивіться, що це таке є, як воно працює. Пишіть в описі під відео. Ну, не знаю, будемо розбиратися. Можливо, щось помилилося. Так що всі ссылочки на продавців з цієї розпаковки вам лишу в описі під відео. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь і всім до зустрічі.